Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачний ніжний молочний десерт, який з'їдається дуже швидко, але й готувати його можна хоч кожний день, бо десерт дуже бюджетний, готується швидко із самих простих продуктів. Відміряю 500 мл молока, 300 мл наливаю в каструлю з товстим дном і ставлю на вогонь. А до 200 мл, що залишилися, додаю 80 г цукру, 10 г ванільного цукру, 20 г борошна, 35 г кукурудзяного крохмалю, 1 яйце і розмішую все до однорідності. Виливаю тоненькою цівкою молоко, яке вже закипіло. Вогонь середній. Весь час розмішую. Як тільки суміш закипіла, з'явилися перші бульбашки. Зменшую вогонь до мінімального і варю хвилинку або півтори, непреривно помішуючи. А тоді додаю 20 грамів вершкового масла, виключаю вогонь, розмішую до однорідності і швиденько розливаю форми. У мене чашки, можна в стакани, змащувати форму не треба. Залишаю, щоб десерт охолодився, і ставлю на 1 годину в холодильник. Виймається десерт з форми дуже легко. Присипаю бісквітною крихтою. Бісквіт вистоявся 12 годин в холодильнику, а тоді подрібнила блендером. Можна присипати крихтою печення, або горішками, подрібненими до стану крихти, або кокосовою стружкою. Це за вашим бажанням. Мені найбільше смакує бісквітна крихта і обов'язково додаю натертий шоколад. Це дуже смачно. І можна пригощати родину. Дякую, що подивилися відео. Бажаю вам миру та добра.